Всім вітання. Зараз на вулиці дощ. Сьогодні ми на об'єкті. На цьому об'єкті ми перший раз застосовували дах монолітний бетон. Висота 22 см. Це він опирається все на цю перегородку залізобетонну. Теж заливали, ці стіни заливали бетоном. Зараз ми робимо утеплювання, даємо на підлогу. Я хотів вам показати гідроізоляцію. Гідроізоляція зроблена з рубероїду гладенького. Приблизно тут буде закінчуватися, тут буде підлога, вище від підлоги. Вже зроблені системи каналізації. Опаяна, весь рубероїд опаяний навколо каналізації, навколо всіх виходів. Тут в хаті буде робитися все з гіпсокартону, перегородки, на стінах все буде гіпсокартон. І це тут всі труби впаяні. Тут буде захід електрики, води і інтернету. Ну, якось так. В цій хаті буде робитися все з гіпсокартону. І як він буде кріпитися до пінопласту, невідомо. Ми робимо по проекту. Це витяжка буде на кухні. Витяжка плитки. Вже труба прокладена під землею. Всі під бетоном. Тут ззовні приблизно виглядає так. Тут буде бетон буде продовжуватися так рівненько буде. Просто тут маємо копати ще басейн. Приблизно 12,5 на 6 метрів. Тому ми тут не залили, але лишили арматуру, щоб зробити одне тіло, щоб все поєднати. Ну все, якось так, побачимося, почуємо завтра.